Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, буде швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін. Але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал. На ньому виходять, як завжди, самі найшвидші новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, як завжди, до біткоїна. Так, біток. Е, вчора в нас намалював ось таку просто свічку, вибрав просто е, кучу людей. Там на двісті шість мільйонів вибрали тут людей. Так скажемо, і невеличка доля тут також моя є. Я заходив по матіку, як ви знаєте, в телеграмі. Е, хто не підписаний на телеграм, там я заходив по матіку позицію в лонг. Тут я думав, що ми все ж таки вибиваємо дану позицію тридцять одна тисяча доларів і будемо пробивати її наверх. Як ви бачите, тут просто був ось такий сквіз. Просто ось така палка на п'ять процентів, там альткоїни деякі і по двадцять процентів падали, такі як лайткоін. Е, тому зараз хочу пояснити, що сталося, чому сталася ось така штука, чому впав так сильно біткоін. Е, як ви знаєте, сек у нас просто крутить ринками, що хоче, то робить. Е, сек сказали, що вони відкликають усі заявки BlackRock е, і тому подібних фондів, які подавали на спотовий і ті еф. Вони відкликали, написали, що відкликають заявки, бо там некоректно, їм не сподобалося, що там було написано. Ну, Ну, сек, ну просто вже, Генслер вже просто дуріє, вже знає, що, напевне, що, що його пахне, що його звільнять. А, і просто починає дуріти. Побрили просто тут кучу людей, е, на, просто на мільйони побрили людей. Все ж таки, ми не, не можемо ніяк вийти з цього торгового каналу, такого флету в тридцять одна тисяча доларів до тридцять, до двадцяти дев'яти тисяч вісімсот тридцять два. Ось. І в такому ми флеті зараз знаходимося. Потім пройшло буквально, може, до години часу, і, як сказали, та ні, вже все нормально, вже, в принципі, не так все погано. Ми подумаємо, нічого ми не відкликаємо, ще подумаємо. Ну, просто жорстка маніпуляція людьми. Блін, сек, ви заспокойтесь трошечки вже. Та вже так нагло, просто в наглу не брийте людей, ну, просто своїми заявами. Або ви вже відкликаєте, або ні, або ви вже приймаєте цей спотовий і ті еф, а не просто ось так брити. Ну, але, так скажемо, хтось на цьому і заробив. На цьому падінні досить непогано заробив.
От таке, от такі у нас справи, так скажемо, сталися по чому ось така була така палка. Я розумію, що тут було страшно, мене теж побрило тут просто. Ну, п'ять процентів тут по альті там набагато більше було. Такі стопи ставити, це нереально. Зараз, як ми бачимо, ми ось такі в дожі. Просто малюємо ось такі дожі. В більшості я чекаю зараз. Або ми робимо плече. Ось таке плече і будемо йти. Ну, як ви знаєте, дожі це розворотна фігура. І, скоріше всього, що ми будемо падати вплоть до двадцяти дев'яти вісімсот тридцять два. Після чого чекаємо на ріст. Або будемо через дожі, бо всяке може бути, може такі зараз хороші новини вийти. І просто можемо звалитись вниз, е, вийти вверх через дожі і все. Ну, тут через дожі памп, е, дожі малюємо, тобто, як ви знаєте, все, що дивиться на низ, пробивається наверх. Е, тобто, можна почекати, і я думаю, що буде і памп догори. Ну, заходити зараз кудись по біткоїну в позицію, це просто гадати. Або сюди проб'ємо, або сюди проб'ємо. В загальному, хочеться сказати, хотілося б вже, аби ми вийшли з даного діапазону тридцять одна тисяча доларів, бо чим довше ми б'ємося в даний діапазон двадцять дев'ять вісімсот тридцять два, тим більше вероятність, що ми його проб'ємо. Ну, досить непогано, і якщо ми його проб'ємо, ми зберемо, так скажемо, ось тут ліміточки, ордерблоки, позбираємо ось це все. Зараз зробимо так. Ось тут позбираємо ліквідність. Ну, я думаю, що нижче зараз на краще нам не падати. Ось тут, якщо ми зберемо ліквідність двадцять вісім шістсот, шістсот, можна сказати, тоді можна чекати, якщо буде реакція покупця від даного рівня. Ми заберемо ліквідність, реакція даного рівня і після чого знову похід догори. Також як варіант можна розглядати, але це після пробиття і тесту даного рівня двадцять дев'ять вісімсот тридцять два. Можемо за колом отак піти, після чого буде ріст. Будемо вже дивитись по ситуації на ринок, тому що зараз субота, ну, торгувати щось такого, ринки будуть закриті, будемо дивитись. Якщо не бажаєте пропустити, підписуйтесь на TELEGRAM-канал.
Е, будемо чекати, дивитись виходу або з даний рівень і будемо торгувати вниз, або виходимо до гори і будемо торгувати вже альту і біткоін вище. Тобто пробиття, ось іменно заходити з серединки і гадати, чи вверх, чи вниз, друзі, це просто гибла справа. Заходити просто в повітря, побриють і навіть не побачите. Да, може один раз вам повезе, два рази повезе. Ну, в довгосрок, якщо будете весь час так заходити, вас побриють просто, довіртесь, я вже не перший рік, так скажемо, в цій криптоіндустрії вже навчили мене, що та хочеться, ти потім думаєш, блін, ікси пропустив, але ж ти не знаєш точно, чи ми сюди проб'ємо, чи ти сюди проб'єшся. Тому чекаємо на підтвердження і після чого заходимо. По біткоїну в загальному досить все непогано, чекаємо, так скажемо, вихід. Е, надіюсь, ще таких всіх більше не буде такі заяви кидати і не буде просто всіх брити, бо ну, це просто капець, брити ось так безбожно, <laughs> так вже в наглу, так скажемо, брити людей, це щось, щось для мене новеньке, щоб аж так вже брити. Добре, по ефіру. Так, по ефіру ми вийшли, були за даний рівень тисяча дев'ятсот двадцять шість. Не закріпились вище нього. Тут ми зробили проторговку, але, як ви бачите, досить великі тіні. Наче стоїть тут теж досить серйозний продавець. І не дав нам вийти, закріпитися вище даного рівня тисяча дев'ятсот двадцять шість. На тисячу дев'ятсот сорок у нас стоїть досить серйозна ліміточка, яку ми не змогли зразу пробити. Зараз я чекаю ще, що ми все ж таки вертаємось, тестимо ось тут. Знову збираємо трошки ліквідності. І після чого я чекаю знову повернення до даний діапазон, проторговка і з дальшим виходом повище. Так що досить все непогано по ефіру. Добре, що ми пробили даний рівень. Ось цей. Ось цей даний рівень. Будемо дивитися, що буде далі. Чекаю на, кажу, вихід і тест, і після чого політ догори. Е, по лайткоїну. Лайткоін просто летить в космос. Як ви знаєте, скоро буде халвінг по лайткоїну, тому і його зараз памплять. Я був закуплявся ще швидше його. У мене там точка входу якраз зараз, але я ще закуплявся, так скажемо, ще на минулому булрані, можна сказати, всередині я закуплявся лайткоїну. У мене середня ціна, якщо я не помиляюсь, По сто десять або сто п'ять. Тобто він в мене практично зараз в нулю. Я, я думав, що ми запампимо ціну от сюди до халвіна сто тридцять вісім, вплоть до ста п'ятдесяти. Я бачу, як агресивно просто його купляють. Я думаю, що все ж таки лайткоін, можливо, і запамплять досить повище. Так що, думаю, що якщо буде так продовжуватися з такими прям жорсткими накопиченнями і прям з такими пампами, то ми можемо і пощупати вплоть до двохсот доларів. От сюди. Ну, це буде досить сильно по лайткоїну. Ми ламаємо вже, скажімо, все. Тут нисходящий тренд. І закріплюємося вище двохсот доларів. Це буде досить непогано по даній монетці. Прям дуже, дуже круто. Ну, після халвінгу, як завжди, буде досить сильний слив. Тому що люди, які купляли його, накопичували, будуть, що правильно, будуть його продавати і знову катають ціну вниз. Тому, можливо, і я свій, скажімо, лайткоін зафіксую частину. Буду бачити вже по ситуації, коли ми запампимо, куди його запамплять. Запамплять високо, продам і буду чекати, так скажімо, кращі точки входу в лайткоін. Я думаю, все ж таки лайткоін ще також своє покаже, старичок, так скажімо, досить стара монетка. Ще себе покаже. Так, добре, друзі, будемо на цьому закінчити такий швидкий обзор ринку. Всім профіту, не забуваємо підписуватись на канал, підписуватись на TELEGRAM-канал. Всім па-па.